Місяць січень наступає, на подвір'ї сніг кружляє, наче ковдра стелиться, з ним прийшла метелиця. І синичка тут літає, і свої пісні співає. Ніс крижинками січе, а мороз вогнем пече. Чарівні зірки блукають, і ялинки гарно сяють. Місяць січень – витівник, його вітає сніговик. Сніговик прийшов малята про місяць січень розказати.
Січень – року початок, зими – середина. У січні зима повністю вступає в свої права. Мороз та холод творять свою чарівну казку з візерунків на вікнах. Кружляють та співають заметілі та хуртовини. Дні стають довшими, сонечко ще не встигає прогріти землю, тому повітря на холоді стає морозним. В народі кажуть: сонце на літо, зима на мороз. Вночі можна помилуватися чистим та зірковим небом, сяючими та яскравими зірочками. В давнину січень називали просинець. Це тому, що лід на річках стає синім. А ще в цей час рубали або сікли ліс, розчищаючи ділянки від корчів, щоб весною їх засіяти. Цей промисел називали січа. Казково та красиво в лісі. Сніг іскриться, переливається на сонці. Дерева стоять в снігу. На великих лапах ялинок лежить сніг. В білих мереживах вікові сосни та інші дерева. Січень вважають найхолоднішим, найсуровішим місяцем зими. Ще його називають тріскун, бо все навколо тріщало від січневих морозів. Незмінним улюбленцем січня є сніговик. Його люблять ліпити і дорослі, і діти.
Тиша в лісі. Зрідка чується постукування дятла, крик сойки, писк синички. Січень року перший син, носить одяг він з перлин, всіх морозами страхає, путь доріжки замітає. Але люблять його діти. Як же січню не радіти? Січень нам свята дарує, всіх гостинцями частує.